Слава Богу, браті і сестри. Хочу сьогодні говорити на таку тему. Каже, в Коринтянах написано: видиме дочасне, невидиме вічне. Якби коли увірував і дивився на життя, як ми всі дивимося, знаєте, тілесними очима. Но коли ми народилися від Духа, Господь почав нам відкривати якби духовну боротьбу, духовну війну. Взагалі, що відбувається навколо нас. І я якби дивився на життя, знаєте, отак, як будто прямо, і нічого не замічав, що насправді може відбуватися навколо мене. І Господь, я здивувався, що дійсно іде війна, іде війна духовна за мою душу. За кожного з нас іде духовна війна. От всі то знали, є там янголи, є демони, є Бог, є сатана, як день і ніч, добро і зло. Якби чітко ми бачимо, є якби якась така різниця, поділення. Якби. І каже, видиме дочасне, невидиме ж вічне. І ми, якщо дивитися на це слово, ми бачимо, що ми живемо в цьому світі. Але ми якби не з цього світу, каже Христос. Чому? Тому що ми народилися від Духа, і в нас є друге розуміння. У нас є Євангелія. Ми бачимо трошки ширше. Бог відкриває нам трошки більше. Люди цього світу, звичайно, вони до кінця не можуть розуміти, що відбувається насправді. Ми, люди віруючі, читаючи Слово Боже, ми бачимо, що Слово Боже нам відкриває, що <clears throat> взагалі происходить насправді. І хочу звернутися до Слова Божого, чому я так вважаю. Послання апостола Павла до Ефесян, це 6 глава, буде з 12 вірша. Звичайно, всі міста Писання вам відомі, можливо, деякому нагадається. І каже, бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Каже, проти крові і тіла. Тобто ми не маємо боротьби проти земної людини.
І якщо в нас відкривається, каже, преображення розуму проходить в нас. Слово Боже нас навчає чомусь і відкриває, що насправді происходить навколо нас. Коли я увірував, для мене це було спочатку незрозуміло. Я взагалі не розумів, що відбувається насправді навколо мене, поки Бог не почав відкривати через Слово Своє. І ви знаєте, коли Бог відкриває Слово і дає тобі розуміння Його, то тобі якось стає легше боротися, бо ти починаєш розуміти, що насправді происходить в твоєму житті і навколо тебе. Але люди цього світу не розуміють. Бо ми живемо в цьому світі, але чого ми не з цього світу, каже Слово Боже? Бо ми живемо і думаємо по-другому. Вчення в нас друге Євангелія. Я зачитаю книгу пророка Даниїла, це буде 10 глава з 12 вірша. А він промовив до мене: не бійся, Даниїле, бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння і щоб упокоритися перед лицем твого Бога, були почуті слова твої, і я прийшов ради твоїх слів. Якби ми не прочитали б, ми не розуміли, що відбувається. Але ми бачимо на сторінках Слова Божого, він каже, що Даниїл заложив піст і щоб пройшло розуміння на його видіння. І він розказує, каже, але князь Перського царства стояв проти мене 21 день. А ось Михаїл, один із перших начальників, прийшов допомогти мені, а я позаставив його там при начальниках перських царів. І прийшов я, щоб ти зрозумів, що станеться твоїм народу в кінці днів, бо це видіння ще на наступні дні. І він, дивіться, розказує історію, коли Даниїл поклав серце, щоб йому відкрилося це видіння. Він каже, що коли ти поклав серце, твоя молитва була вже почута. І каже, з перших днів я вже йшов нести тобі якби відповідь. Інколи ми молимося і ждемо, правда, на щось відповідь в наше життя, щоб зрозуміти, чому щось відбувається в нашому житті. І він каже, я йшов, це Михаїл охрану розказує, я йшов тобі дати відповідь. Але князь Перського, це хтось, хто почав противитись, тобто ми бачимо, що під небесами йде якась війна.
І він каже, почав противитись. Тобто, і 21 день це все происходило, каже, і прийшов вже Михаїл і став, каже, і я пішов принести тобі відповідь. І він там йому розказує, що відбувалося. І дивлячись на це, коли до мене це прийшло розуміння, я думаю, вау, ого, що може відбуватися взагалі в моєму житті. Друге місце Писання хочу зачитати, це друга книга царів. Всі ми знаємо таку історію про Єлісея і слугу. Це буде 6 глава з 15 вірша. Друга царів. А слуга Божого чоловіка встав рано і вийшов. Аж ось військо оточує місто, і коні, і колесниці, і сказав його слуга до нього: «Ох, пане мій, що будемо робити?» А той відказав: «Не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними». І молився Єлисей і говорив: «Господи, розкрий йому очі». Тобто інколи навіть очі розуміння нашого. Слуга, він мав тілесне розуміння, він не бачив, що насправді відбувається. І інколи, віруючи в те слово, що написано, ми можемо розуміти, що відбувається навколо мене. І він каже, і молився Єлисей, і говорив: «Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить». І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, а ось гора, і повна коней та огнених колесниць навколо Єлисея. І нам інколи здається, що в нашому житті ми за щось переживаємо, думаємо, молимося, і нічого не происходить. Я одного разу працював на роботі, і знаєте, буває таке відчуття, що щось повстає в воздусі, таке напруга. Така напруга, і ти розумієш, що щось происходить. Щось происходить зараз. Зараз щось происходить в духовному світі. І не раз було побудження: вставай вже, молися. Молися. І коли я був послушний до цього голосу, вставав і молився, приходила така духовна перемога, така свобода переходила в моє життя. Але на початках воно було дуже важко зрозуміти. І я, каже, Писання каже, розпізнавайте, якого ви духа. Даже от ми, якби віруючі люди і так далі, ми можемо інколи давати місце іншому духу. Ми, буває, народжені від Духа Святого, але не, як було сказано сьогодні, зранку слово пильнувати. Ми можемо не попильнувати за собою і так далі, і дати місце іншому духу в нашому житті. Самі можемо дати місце, каже, не давайте місце дьяволу.
І дивіться, одного разу, я пам'ятаю, увірував, приходжу додому, а жив з братом двоюріднім, а він ще якби жив в світі і робив свої гріховні справи. І він завжди приходив і дратував мене, розумієте? І я не розумію, думаю, та ж вроді би я покаявся, увірував. Та що ж я таки лежу в кроваті і дратуюся? Мені хочеться стати і, розумієте, набити його. Хочеться, от приходить от такий злий дух находить на тебе, вроді би, кажеться, увірував, ідеш за Господом, служиш Богові, а тут такі речі происходять. Я не міг зрозуміти, що происходить зі мною. І пару раз я бувало, що я аж зривався до нього. Зривався і не міг, не розумів, що брав його за шкабарки аж. І якось Бог зупиняв, але я ще цього не розумів. І я мучився доти, було це пару раз, поки одного разу я не зриваюся, беру його, і Господь відкриває розуміння того, що мій брат Сергій, він далеко навіть не розуміє, в чиїй він волі. І якби дає розуміння Господь, що я якби розумію, що от стоїть демон, розумієте, і сміється з мене, хоче мене, знаєте, вивести з себе. Щоб я от вийшов з цього спокою, миру і сам дав місце тому гніву, дратівливості. І я от собі, і коли до мене прийшло від Бога це розуміння, і читаючи потім оце Слово Боже, мені стало легше, якби я освободився. Думаю, та ти що? Мене прийшло розуміння, що він далеко не розуміє, в чиїй він волі. Раніше так само і я жив, виконував волю тіла і думок. І каже, я взагалі не розумів, в чиїй я волі. Но коли ми прийшли і пізнали Євангеліє, і Євангеліє починає нам відкривати, що происходить в духовному світі, і де Бог дає це розуміння через Слово Боже. От брат зачитував, каже, про Іова. Ми теж бачимо, каже, що сатана, він клеветник. Він завжди, якщо ми десь щось не так робимо, він починає йти і клеветати на нас Богові. От ти глянь, який він. От ти глянь, який він, як він поступає, як він чинить. Але від цього розуміння, коли я побачив, як будто розуміння того, що він навіть не розуміє, хто його використовує, я розвернувся і ліг, і почав думати над цим, та ти що? Людина може настільки навіть не розуміти, в чій вона владі, якого вона духа. Розумієте? Недавно теж стався такий випадок в моєму житті. Вроді би, віруючими люди і так далі, буває, не пильнуємо. І щось так мені один чоловік так сказав, так неприємні слова. І ви знаєте, закралась така образа.
Ну, це так швидко ставалося. Але Бог, от приходять ці думки, знаєте, від Бога, правильне розуміння. І він каже, ну, не попильнував чоловік. І я, розуміючи це, що людина не попильнувала, як було сьогодні сказано, я дивлюся на це очима Христа, розумом Христім, і я не обіжаюсь на цю людину. Ну, не попильнувала людина. Не означає, що він поганий християнин чи ще щось. Буває, ми теж не попильнуємо, і ми можемо теж дати місце. Але коли в нас буде розуміння оце Христове, і дійсно, що відбувається навколо нас. І каже, це не проти тіла і крові, тобто земної людини йде оця духовна війна. Вона йде якби в небесах. І ми бачимо, що, каже, янголи, каже, це служебні духи, посилаючи людям тим, хто мають успадкувати спасіння. Ми бачимо, що це йде оця війна між добром і злом. І дивлячись на ці місцеписання, якби, які нам відкриває Слово Боже, ми можемо, браття, з певненістю якби розуміти це, що коли нам відкривається Слово Боже, нам має легше ставати жити в цьому світі і перемагати. Бо люди в цьому світі, якщо ми маємо це знання і розум, вони не розуміють, хто їх бере в уділ і хто їх використовує. Слава Богу, що Бог нам відкрився, і ми можемо це розуміти, цю боротьбу. Люди світу цього не можуть. Я часто своєму брату кажу, ми якби не з цього світу. Сам Христос каже, ви не з цього світу, бо ви вже живете по-другому і думаєте по-другому, і розумієте по-другому. Якби преображення йде нашого життя, розуму через Євангелію. І коли в нас є оце розуміння, і ми навчаємося цьому, нам буде легше перемагати, не ображатись на людей і не допускати самим, і не давати місце якби цим духам злоби піднебесної. Тому, браття, хай Господь благословить нас, щоб ми мали правильне розуміння Євангелія, хай Бог нам це відкриває. Я дуже теж думаю, що багато чого можна сказати, але коли відкриває Господь, це вже остається, ти змінюєшся. Ти, коли Бог відкриває, каже слово в твоє серце, ти по-другому живеш і по-другому думаєш. І ти так вже говориш і сповідуєш. Давайте помолимося, подякуємо Богові, що Він є добрий, навчає нас, якби відкриває нам це, дає розуміння. Господи, ми благословляємо Твоє святе ім'я, дякуємо.